Привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо ось такий чудовий, ніжний, дуже весняний візерунок. Я назвала його гілочки, тому що ось ці доріжки нагадують мені такі гілочки з листочками. Мені здається, що такий візерунок чудово підійде для якихось легких кофтинок або джемперочків, але також гарно буде виглядати і на шапочці, а можливо навіть і на шарфику. Виворотня сторона також виглядає досить непогано, тому можна зв'язати і шарфик. Візерунок в'яжеться досить легко, але є кілька хитрих моментів. Отже, давайте розпочнемо в'язати наш візерунок. Рапорт візерунку складає 8 петель, плюс одна петля для симетрії. Отже, в мене на спицях зараз 16 петель, щоб пров'язати два рапорти, плюс одна для симетрії – це 17, плюс 2 кромкових. Ось тут для вашої зручності буде схема візерунку, в якій будуть відмічатися рядки, які ми з вами будемо зараз пров'язувати. А також цю схему ви можете завантажити для себе за посиланням в описі під цим відео. І також хочу нагадати вам, що більше візерунків українською мовою ви можете знайти за хештегом візерунки_ua. А якщо вас цікавлять саме візерунки спицями, то за відповідним хештегом ви знайдете більше чудових візерунків від наших українських майстринь. Тож, давайте в'язати. Розпочинаємо в'язання з першого рядочку. Він в нас дуже простий, це одна лицьова і три виворотніх. І знову одна лицьова і три виворотніх. Так, до кінця ряду ми пров'язуємо одну лицьову і три виворотніх. Закінчуємо ми рядок нашою додатковою петлею для симетрії, пров'язуємо її лицьовою. Якщо ви в'яжете поворотними рядами, як і я, то виворотній рядок буде дзеркально повторювати наш перший рядочок. Це буде одна виворотня, три лицьових. Якщо ви в'яжете круговим в'язанням, то другий рядок буде такий же самий, як і перший. Отже, в'яжемо одна виворотня, три лицьових. І так до кінця ряду.
Третій і четвертий рядочок будуть повністю повторювати перший і другий, тож я пров'яжу їх за кадром, і ми з вами зустрінемося вже на п'ятому рядочку. Отже, в мене зараз тут пров'язано 4 рядочки, починаємо в'язати п'ятий рядок. Пров'язуємо одну лицьову. І зараз нам треба витягнути додаткову петлю з ось цього стовпчика лицьових петель на 4 ряди нижче. Рахуємо 1, 2, 3, 4. Отже, ось з цієї петлі вставляємо спицю в петлю, підхоплюємо нитку і витягаємо ось таку довгу петлю. Треба гарно розрівняти її, щоб вона у вас не провисала і не стягувала ось так в'язання. Тобто ми її підтягуємо, щоб вона в нас потім рівненько лежала на полотні. І далі не пров'язуємо цю петлю і продовжуємо в'язання. 3 виворотніх, одна лицьова, знову 3 виворотніх. Це в нас один рапорт. Далі знову одна лицьова і знову витягаємо додаткову петлю. Отже, рахуємо 1, 2, 3, 4. Ось з цієї петлі ми дістаємо додаткову петлю. Підтягуємо, щоб вона в нас була рівненька. Не пров'язуємо і продовжуємо в'язання далі. 3 виворотніх, лицьова, 3 виворотніх і останню петлю, яка в нас для симетрії, пров'язуємо лицьовою. Це п'ятий рядочок в нас пров'язаний. У нас зараз є ось такі додаткові витягнуті петлі. Переходимо на в'язання шостого рядочка з виворотньої сторони. Я зараз показую, як він в'яжеться при поворотному в'язанні, а потім розповім, що робити при круговому в'язанні. Отже, ми в'яжемо за малюнком, доки не дійдемо до нашої додаткової петлі.
Ось наша петля, яку ми витягували. І зараз наше завдання пров'язати ось ці дві петлі разом. Але нам треба зробити так, щоб ось ця петля витягнута була зверху над цією. Ми їх будемо пров'язувати з виворотньої сторони, тож ми їх пров'язуємо виворотньою. Ось таким чином, дві петлі разом. Бачите, в нас ось ця петля знаходиться зверху. Тобто тут ми пров'язували їх за праву дужку. В'яжемо далі. 3 лицьових, виворотня, 3 лицьових. І знову нам треба пров'язати дві петлі разом, щоб ось ця петля була зверху. В моєму випадку вони лежать саме так, і тому я пров'язую їх за праву дужку разом виворотньою петлею. Але вам треба розуміти, що ви можете в'язати по-іншому, класичним способом, бабусиним способом. Головне розуміти, як у вас знаходяться петлі і що ви маєте отримати. Отже, ось ці дві петлі ми пров'язуємо разом. При круговому в'язанні ви їх будете пров'язувати разом лицьовою з нахилом вправо. Тобто вам завжди треба дивитися, як у вас лежить ось ця петля, щоб вона завжди була зверху над оцією лицьовою, яка в нас ось у цьому стовпчику. І також треба дивитися, щоб вона ось тут не перекручувалася, щоб вона була рівненька. Ось таким чином ми пров'язали ці витягнуті петлі, щоб отримати ось такі потім листочки, <laughs> гілочки, як хочете їх називайте. Отже, ми продовжуємо в'язання далі. І зараз ми в'яжемо сьомий рядочок. В сьомому рядку ми знову будемо витягати з вами додаткові петлі, щоб отримати ось цю другу таку дужку. Ми робимо те саме. Ми пров'язуємо одну лицьову, далі повертаємо цю ж петлю і звідси витягаємо додатково ось таку довгеньку петлю. Розрівнюємо, щоб вона була в нас не стягнута, і продовжуємо в'язання. Тут робимо те саме, пров'язуємо лицьову, повертаємося в ту саму петлю і знову витягуємо ось таку довгеньку петлю. Залишаємо її на правій спиці, не пров'язуючи, і продовжуємо в'язання за малюнком.
Переходимо до виворотнього рядочку, в'яжемо за малюнком до нашої витягнутої петлі. Знову ж таки дивимося, ось вона в нас зверху, тому ми їх пров'язуємо виворотньою за праву дужку. Ось так. Перевіряємо, дивимося, так, вона в нас зверху, ось ця витягнута наша петля. Продовжуємо в'язання. І знову дві разом виворотньою. Дивимося, ось ця петля в нас зверху. Це ми пров'язали з вами вже 8 рядочків нашого візерунку. Дев'ятий і десятий ряди в'яжуться так само, як перший і другий, просто за малюнком лицьова, 3 виворотніх, лицьова, 3 виворотніх. Отже, я їх пров'яжу за кадром і зустрінемося з вами на 11 рядочку. Отже, зараз ми з вами в'яжемо 11 рядок. Починаємо в'язати за малюнком. Лицьова, 3 виворотніх. Знову лицьова, 3 виворотніх. А тепер ми будемо з вами витягати додаткову петлю, але з ось цієї доріжки. Знову рахуємо 1, 2, 3, 4. Отже, в ось цю петлю нам треба повернутися і витягнути додаткову петлю. Теж гарненько її розрівнюйте. Вона у вас отут позаду може трошки тягнути. Розрівняли. Ось така в нас додаткова петля. Ми її не пров'язуємо і продовжуємо в'язання. Лицьова, 3 виворотніх. І ще раз. І знову витягаємо додаткову петлю з ось цієї доріжки. Рахуємо 1, 2, 3, 4. З ось цієї петлі будемо витягати додаткову петлю. Підхопили і витягнули.
І пров'язуємо ще одну лицьову. Все, 11-й рядок в нас завершено. Переходимо на пров'язування виворотнього рядочку. Як ви вже здогадалися, зараз ми цю додаткову петлю будемо пров'язувати разом з лицьовою з ось цієї доріжки. Так, тепер нам треба нахилити її в іншу сторону. І тут нам треба уважно подивитися, щоб петлі в нас лежали рівненько і щоб саме ця петля була зверху. Мені для цього доводиться їх перевернути ось таким чином. Я їх повертаю так, щоб у них права дужка була на іншій стороні. Тоді я дивлюся, якщо я ось так пров'яжу зараз петлю, то в мене ось ця витягнута петля буде знаходитися зверху. Зараз покажу вам. Ось ці дві петлі, які мені треба пров'язати разом, і я їх пров'язую виворотньою за праву дужку. І перевіряю, ось в мене ця петля знаходиться поверх лицьової петлі. Зараз покажу це ще раз. Далі ми продовжуємо в'язання за візерунком. Ось ми знову підійшли до моменту, де в нас витягнута наша петля, і ось ця лицьова петля. Розверну. Ось нам треба, щоб ось ця петля знаходилася над оцією петлею. Якщо ви будете в'язати круговим в'язанням, то ви їх розташуєте ось так і ось так пров'яжете їх разом лицьовою. А нам треба зробити те ж саме, але зі зворотньої сторони, отже, пров'язати їх виворотньою. Тому я їх переставила місцями, щоб вони були в мене рівненькі і щоб ось ця петля була зверху. І пров'язую їх разом виворотньою. Перевіряємо. Так, ось ця петля в мене знаходиться зверху. Дов'язуємо рядочок за малюнком.
Ось так виглядає наш 12-й рядок. І нам залишилось лише два рядочки, тож в'яжемо 13-й рядок, в якому ми знову будемо витягати з вами петлі. Лицьова, 3 виворотніх, лицьова, знову 3 виворотніх і знову витягаємо петлю. Витягаємо з цієї ж лицьової петлі, знову повертаємося ось сюди, підхоплюємо нитку, витягаємо її, розпрямляємо. Ось тут позаду також її треба трошки потягнути, щоб полотно у вас було не стягнуте. Петлю ми залишаємо на спиці і продовжуємо в'язання. Лицьова і 3 виворотніх. Лицьова, 3 виворотніх. І знову витягаємо петлю з цієї ж лицьової петлі, вставляємо сюди спицю, підхоплюємо нитку і витягаємо. Трошки розрівнюємо її, не пров'язуючи, залишаємо її на правій спиці і закінчуємо в'язання рядочку. Ось так ми вже витягнули по дві петлі. Зараз останній рядок і наш рапорт буде завершений. Тож повертаємося на виворотню сторону. Так, знову дивимося, щоб ось ця петля була в мене зверху, я їх розверну. Ось так і ось так, щоб вони в мене однаково лежали на спиці і щоб витягнута петля була зверху. Пров'язую дві разом петлі виворотньою. Далі за малюнком тут знову я розгортаю петлі і пров'язую дві разом виворотньою за праву дужку. Ось ця петля витягнута в мене зверху. Завершую в'язання, всі петлі за малюнком.
Все, ми пров'язали з вами рапорт візерунку. Ось такі дві гілочки направо і дві гілочки наліво в нас з'явилися. Ви також можете побачити, як по-різному виглядає той самий візерунок на різній пряжі. Тут в мене це бавовна, напівбавовна, а це в мене меринос у кілька складень. Бачите, як він цікаво виглядає. Мені здається, що краще цей візерунок виглядає, коли ось така багатошарова ниточка, тоді ці гілочки, вони ложаться так якось красивіше, на мій погляд. Але у цьому візерунку також є якась своя краса. Тож ви можете обрати той варіант, який вам подобається більше. Буду дуже вдячна вам за підтримку, за вподобайку, за коментар для цього відео. І побачимося з вами в наступних відео. Па-па!